Доброго дня, шановні глядачі, ми раді вас вітати на каналі ProStvol. І з вами я, Ігор Бондар, який прийшов сюди з каналу KG Guns для того, щоб вам розповісти про Spear MCX від компанії Sig Sauer. Чим цікавий цей карабін, я розкажу нижче, але від себе хочу додати, що це, напевне, та річ, яка мені сподобалась ще до самого огляду, тому що я про нього знав, читав, і ось випала нагода постріляти з нього от вживу і відчути його недоліки та його переваги по відношенню до конкурентів. Розповідаючи про Spear, треба зазначити, що це така подальша ідея розвитку концепції Скара, і це виправлення тих косяків, які були в цій концепції взагалі. Тому що там така цікава історія. Ви ж пам'ятаєте, що концепція Скара народилася після другої іракської і афганської кампанії Сполучених Штатів Америки. Виник конкурс під назвою Скар, там участвувала велика кількість кандидатів, і сама концепція цієї гвинтівки заключалася в тому, що потрібно було вирішити проблему перегріву апера в місці приєднання ствола до нього, як такої детонації боєприпасу в результаті перегріву, так і механічної прочності самої конструкції. Через то було створено цю концепцію потужного такого профілю, в який був вставлена затворна група, ствольна група, і знизу приєднана частина від АР-15, ну, я не скажу ловер, ну так, частина ловера до АР-15. Зворотні пружини перекочували з труби прикладу в сам апер, в саму частину цього профіля. І таким чином різні виробники, конкуруючи між собою, породили величезну кількість різних моделей. Але зброярська еволюція не стоїть на місці, і з часом, з ростом майстерності, з ростом популярності зброї виникла необхідність покращення ергономіки. І навіть військові, не дивлячись на те, що вони і з кирпича будуть стріляти, до якого примотаний ствол, і будуть казати, що це все добре, але це не в всіх країнах так. Прийшли до того, що з ергономікою потрібно боротись. Компанія Sig Sauer не стоїть на місці, вона не те, що чітко реагує і чутко реагує на тенденції зброярського ринку, а сама їх задає, не залишилась осторонь, і в результаті там певної кількості випробувань, тестувань і розробок дійшла до нової мультикаліберної системи, відголоски якої я зараз тримаю в руках. І ось чому я так здалеку заходжу, тому що, говорячи про цей карабін, потрібно зазначити, що MCX є продуктом саме такої філософії, саме реагування на ринок, саме адаптації військової зброї на цивільний ринок і навпаки від цивільного ринку до мілітарі сегменту. Тому, коли ми говоримо про MCX, ми говоримо про універсальний карабін, який може жити так, як живе військовий карабін, але при цьому адаптивний настільки, наскільки має бути адаптивним цивільний карабін з урахуванням усіх сучасних тенденцій ринку.
В основі цього карабіна лежить доволі така привична для нас схема майже AR-15, тобто lower і upper, але на відміну від AR-15 зворотньої пружини в прикладі немає. Зараз ми про це поговоримо окремо. І карабін має короткий ход поршня, тобто він поршневий. З таких цікавих деталей хочу зазначити, що lower у карабіна і upper виконаний з алюмінія 7075 спаковок, і це насправді дуже круто. Зараз багато хто так робить, але SIG зробив, по-моєму, 7075 Т6 алюмінія, який крепше і прочніше, ніж звичайний 7075, і відповідно відповідає всім вимогам військових. Звертаю увагу вашу на те, що у карабіна є невеличкий магвел вже штатний, прямо вифрезерований. Одночасно досить дико, да, на військовому карабіні. Trigger guard, на відміну від звичайних AR-15, цільно фрезерований також. Органи керування тут двосторонні, як зліва, так і справа. І не тільки запобіжник, а й важіль скидання затвору затримки, а також кнопка скидання магазину продубльовані з обох сторін. До речі, хочу зазначити, що на відміну від багатьох інших карабінів, важіль скидання тут зроблений по-людськи для людей на силу, перший раз. Тобто тут немає ніякого надмірного зусилля для того, щоб скинути буквально одним пальцем затвор затримки карабін, дославши патрон-патронник. Це прям дуже приємно. Що стосується кнопки скидання магазину, точно так же це все працює так, як і має працювати. Говорячи про lower, хочу зазначити таку штуку, що тут є антабка двостороння з QD-інтерфейсом, яка виконана з нержавіючої сталі. Знову ж таки, здавалося б, ну і що тут такого? Але насправді, коли ми говоримо про інші карабіни, не всі до цього приходять. Є звичайна вуглецева сталь і високовуглецева сталь в багатьох карабінів, вона ржавіє, вона окисляється, і в результаті або включити цю антабку, ну, всунути її туди неможливо, або витягнути антабку неможливо, тому що все це заржавіє. У Зіга все з цим добре. Що стосується приклада, то на тільній частині приклада є вівер інтерфейс, який дозволяє поставити туди різні варіанти прикладів. Є купа перехідників, як на AR-приклади, звичайні приклади, двосторонні. До речі, у Strike Industry є дуже крутий приклад, який схожий візуально на цей, але складається на обі сторони. І це насправді в таких дрібницях і показує адаптивність цього карабіна. Що стосується спуску, ми, звичайно, постріляємо на 300 метрів для того, щоб оцінити якість цього спуску, але хочу зазначити, що він зігзауерський фірмовий, двохступінчатий. Він, звичайно, не спортивний спуск, але як для карабіна, як для спуска в стоковому виконанні, такому парамілітарного карабіна, який має накалувати і їсти всі патрони, він досить непоганий, тому що чітко відчувається обидві ступені. Ось перша ступінь, вона досить коротка, і друга. При стрільбі На великій відстані, де потрібно ідеально витягувати спуск, його дещо не вистачає. Це не Hyperfire Eclipse, ну таке діло, але, повторюся, для штатного спуску прям така штука, на яку мусять подивитися інші виробники. Давайте перейдемо до апера. Тут, значить, починається саме цікаве. І раз ми вже заговорили про апер, я більш детально хотів би вам показати саме затворну групу. Як ви бачите, сам болт carrier тут невеликий. Лічина має 7 бойових упорів, схожа абсолютно на арочну, підозрюю, що в геометрії вона така сама. А ось сама конструкція зворотні пружини. Зворотні пружини дві, як ви побачили, вони вже мають синій колір, а це означає те, що це все можна поміняти і підібрати на пружини іншої жорсткості і тим самим розширити можливості використання карабіна, наприклад, там під дозвук. Ви вже побачили, як виглядає затворна група. Давайте повернемося до апера, тому що тут саме цікаве от якраз таки в цьому. Пам'ятаєте, я вам тільки що розказував про те, що основною проблемою AR-15 є місце кріплення ствола до ствольної коробки. Sig Sauer про це дуже чітко в курсі, тому що як він її робить арки, так і над цим працює, над цими багами. Отже, ми маємо у Sig Sauer MCX досить таки м'ясне посадкове місце ствола в апер. Тут є своя вкладка, своя гайка, яка також слугує радіатором. Зверніть увагу на те, наскільки далеко напливає апер на цівку. Таке жорстке з'єднання, до речі, на самій цівці є дві направляючі рельси, які дозволяють цівці сідати без люфта. Це складно фрезерована деталь, але тим не менше, тепер ви розумієте в дрібницях, да, чому Зіг такий дорогий. Але тим не менше, це дозволяє посадити цівку досить щільно, закріпивши її додатково гвинтами на своє посадкове місце, і нагрівання при стрільбі, в тому числі чергами, ніяк не впливає а. На купність карабіна, б. немає жодних проблем ні з детонацією боєприпасів, ні з тим, що пливе середня точка влучання від того ж самого нагрівання. І це насправді дуже круто пропрацьовано. При цьому зберігається профіль цівки такий, який нормальний для звичайного стрільця, він не широкий, не товстий, і тим не менше все це зроблено ажурно, вичурно, але дуже крепко. Вертаючись до теми, бо ми зараз заговорили про цівку, як я казав раніше, карабін MCX – це поршневий карабін. Є легкий доступ до газового регулятора на рівні ВКЛ, що дозволяє дуже швидко переналаштувати його, якщо ви використовуєте глушники.
І не завжди ці глушники будуть газорозвантажені і так далі, тому це дуже такий приємний бонус. Сам ствол 16 дюймів у даного карабіна холоднокований, вони і 12,5 дюймів, і довші. Дульна різьба тут 1/2 на 28, тобто не так, як у Брена, а це звичайна арочна різьба, що дозволяє використовувати будь-які прибори зниження звуку пострілу або дульні гальмокомпенсатори чи полум'ягасники, стандартні, от прям самі стандартні. І таким цікавим моментом є те, що у карабіна все-таки сьомий твіст під важку кулю. До речі, коли ми вже заговорили за сьомий твіст і важку кулю і цей спуск, скажу вам так, карабін здатен влучати набагато більше, набагато краще, чим ти від нього чекаєш, от, дивлячись на цю зброю. Два слова про ручку взведення. Ручка взведення також двостороння, що дублює саму концепцію амбідекстерного карабіна, як для лівші, так і правші. Досилач патрона тут пластикова деталь, яка від'ємна, знизу кріпиться на два гвинта. І в цілому цей карабін відчувається таким цільно збитим і прямо вузькоспеціалізованою такою військовою річчю. Приклад, зрозуміло, складний, але в цивільній версії, воно в українському варіанті він не складний, регулюється лише по довжині. Це, до речі, моя улюблена довжина, через те, що карабін досить прошарений з точки зору ергономіки, починаючи від довжини цівки, так і об'єму і профілю, закінчуючи кутом нахилу ручки. Єдине, що тут відрізняється від AR-15, так це висота самого апера, тому що зворотні пружини знаходяться в апері, і це, відповідно, дещо так вище. У Хеклера 416, у Пофа точно така ж сама ситуація, і всі з цим живуть, ніяких проблем не відчувають. Насправді тут ніяких проблем немає, тому що висота лінії приклада, висота щоки приклада абсолютно чітко співпадає з такою, як у R15. А коліматор Ромео від того ж самого Зіга дуже чітко показує, що це все ергономічно працює і дозволяє швидко влучати. До речі, по поводу влучати. Зараз ми трішки постріляємо з цього карабіна на таких середніх швидкостях, а також потім перейдемо на 300-метровий рубіж і постріляємо надалеко, зробивши пару пострілів. А далі я вам розкажу вже свої відчуття від стрільби. Не дивлячись на дуже вітряну погоду, ми вибралися на галерею в 300 метрів. Ну, не дарма ж її викопав. <laughs> І зараз попробуємо постріляти з цього карабіна на цю відстань 300 метрів. Мішень розміром Альфа Чарлі, другими словами, 35 на 45 на 40 зі зрізаними краями. І будемо стріляти ми не з упору, а будемо стріляти впершись, точніше так, не з стаціонарної позиції, а впершись просто впершись сюди в бесідку, для того, щоб побачити і А, якість спуску, Б, коліматор, спарку коліматора, ну і постріляти в таких умовах, як воно є. Одразу стріляємо на 300 метрів. Патрон, до речі, використовую 3G 55 грейн, а спарка в мене коліматор Ромео 8 і Джульєт.
Так. Пристрілочна. Зараз. Є влучання. Вище. Влучання. Влучання. 300 метрів для цього карабіна взагалі не проблема. Давайте <laughs> попробуємо на 200 метрів з рук в квадрат 30 на 30. Вище, да? Фігура вправо. На такий вітер, що мені прийшлося брати на фігуру вправо. Для того, щоб влучити, також без проблем попадає. Це говорить про що? Про те, що якість спуску штатного карабіна, військового, такого напіввійськового штатного карабіна, достатня для того, щоб стріляти досить влучно. Мої враження після стрільби. Що диво не відбулося, це звичайний у поведінці, звичайний поршньовий карабін з нормальною такою віддачею, як для поршньового карабіну, йому явно не вистачало дульного гальма компенсатора. А це єдиний такий мінус, який би я вам хотів сказати. Ну, і якщо ви вже це купите карабін, то думаю, що потративши на нього 5 тисяч доларів, ви знайдете там 100 доларів на нормальний дульник і таким чином вирішите цю проблему. Підкидання від роботи поршня ми нікуди не заберемо, тому що так, ну, must have, це поршень є поршень. Зворотні пружини тут досить маленькі, і він і не має стріляти як спортивний карабін. Але налаштування спуску, ергономіка в цілому, сам профіль сівки і компоновка карабіна дозволяє стріляти швидко і влучно. І він придатний для того, щоб приймати участь навіть у таких простеньких досить змаганнях спортивного направлення і при цьому не відчувати себе там аутсайдером. Спуск двоступінчатий дозволяє його пропрацювати, вижати перший хід, протягнути і влучити нормальну невелику мішень. Це перше. Другий момент. Карабін не сильно гріється. І при високому темпі, чесно кажучи, такий профіль сівки, я чекав, що сам газблок буде нагріватися більше, взагалі ніяк не реагує. І прориву порохових газів, ось моя рука відносно чиста, тому що тут ми багато що робили, прориву порохових газів немає. Цей комплект Romeo 8 Juliet 3 від компанії Sig Sauer дозволяє стріляти і виносом, і це насправді в мене точно такий самий коліматор. Я на нього перейшов з EOTech. В мене були EOTech, насправді в мене було дуже багато. Просто від себе хочу сказати, що поки що він для мене прям топчик номер один. І в цілому карабін Точно вартує своїх грошей. Друге питання – це точка його прикладання, да, для чого ви його купляєте. Якщо ви стріляєте інколи по вихідним в такому тренувальному режимі, для вас підійде Diamondback DB15 і прям це буде топовий карабін за свої гроші. Якщо ви хочете більше мати карабін з службовими можливостями, службовими, я маю на увазі карабін, який може терпіти навантаження, тому що коли цей ЗІГ випускався, я два слова хочу про це сказати, він пройшов величезну кількість тестувань, у нього холоднокований ствол, достатньо ресурсний ствол. Його покриття Cerakote Gen 2 дозволяє бути індиферентним, <laughs> да? Не відчувати навантаження і боротися з пошкодженнями, боротися з там гілками і всім остальним. Його затворна група також виконана по дуже високих стандартах. Є ціла книжка американських випробувань, які пройшла ця затворна група, і вона точно буде працювати і слугувати дуже тривалий час без всяких проблем. Плюс цей карабін, як не крути, це розробка кінця 10-х, початку 20-х років 21 століття. Він абсолютно точно відповідає своєму часу. І по результату ми маємо дорогу спеціалізовану річ, яка не дешева, яка може боротися з навантаженням, яка може використовуватися як службовий карабін і використовується багатьма як службовий карабін, і при цьому досить така user-friendly до свого споживача. Повторюсь, вона була розроблена в парі і з використанням фідбеків американських ветеранів бойових дій, а також військовослужбовців, які приймали безпосередню участь. І взагалі компанія Sig Sauer останнім часом, останні пару років демонструє user-friendly політику по відношенню до свого користувача. І це все вироджується в досить серйозні такі новинки, які, можна сказати, що задають нові тенденції на зброярському ринку. Тому якщо ви хочете карабін, який може виконувати все і, в принципі, все не обтяжить ваш гаманець, чому б це не був би Sig Sauer MCX? Його основним конкурентом я можу виділити LVRC, LMT, Heckler той самий, POF, але при цьому SIG все ж таки, Robinson Arms, той же Scar, але при цьому SIG вже більш новий, ніж ці карабіни. І серед цих карабінів я, напевно, вибрав би його. Дякую вам за увагу, дякую, що були з нами. Ваш лайк і ваша підписка зроблять нам приємність, а ми вас порадуємо новим відео. Пока!